Моя бабуся в Оксфорді дала мені сміливість взятися за нове завдання за кордон, яке змінить моє життя непередбачуваним чином.
Чи має це якесь відношення до того, що люди хворіють?
Звучить зловісно. Я завжди стверджував, що наука звільнить вас. Хіба ви не маєте на увазі, що правда звільнить вас?
Особливо, коли група людей береться експериментувати над мертвими. Знову жахливі повідомлення з Берліна, де агентство зі збору трупів «Біла бригада» загрузло в ще більш суперечливих питаннях.
Просто використовуйте спинномозкову рідину та позбавте її страждань.
Ніщо так не допомагає ляльководцю текти слиною, як злиття Д Н К.
Природа рухається вперед, але спогади все ще переслідують мене. Я не можу описати те, що я бачив, чи я один із ваших статистичних даних, геномна бомба, що цокає. Що ж, це досить груба візуалізація. Придумайте спосіб збільшити шанси на виживання.
Ідіть потурбуйте когось і знайдіть цей список.
Заходьте в будівлю. Не можу зробити це так, як жоден стиліст. Подивіться на гнучкий пояс. Я благословенний. Ніякого стресу, жодних спроб отримати чеки. І те, що я побачив багато часу тому, це людство на краю прірви, готуючись стрибнути з неї.